Говорять, про яке ви вже навіть і не мріяли, що воно здійсниться, бо у вас було розуміння, ой, це бажання, щоб воно здійснилось, це як все рівно долетіти до зірки, це нереально, але це не так. Причому тут карти кажуть, що вам трішечки прийдеться для цього бажання здійснення освоїти і щось нове в цьому житті. Да? Тут намальована дівчина, яка ходить на ходулях, тобто вона опановує якісь нові, скажімо так, способи життя. Тому очікуйте. Королева Пентаклів. Ну що, тут, до речі, в червні місяці можуть бути якісь у вас питання щодо ваших статків або щодо вашого статусу. Так, так. І це саме через здійснення цієї вашої мрії. Тобто, дивіться, хтось з вас думає, що та я ж заміж ніколи не вийду, або в стабільні надійні стосунки я не війду, ні, це вже не про мене, тобто ви вже не вірите. Або хтось з вас не вірить, що ви станете забезпеченою жінкою, сама по собі, без чоловіка, самодостатньою, але говорять ні, це станеться. Колесо фортуни. Фортуна буде на вашому боці. Так, і причому карти говорять, це по справедливості. Щось таке ви зробили гарного в своєму житті, бо цей рік рік карми, і вам по кармі бонуси, приємні бонуси. Тут башня, тут говорять, що колись у вас якось все це рухнуло в тій чи іншій сфері, або в двох сферах все може бути. Я про статус і про гроші в одну мить. Так, але... Ні, але і дьявол. Дьявол, тут, скажу вам так, спокуса у вас була дуже велика стосовно грошей або стосовно якогось чоловіка. Або він вас спокушав, або гроші вас спокушали. Але ви працювали над цим питанням. Ви працювали невступно, поступово. Так.